В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Доброго вечора. У ніч на дванадцяте вересня армія Росії знову атакувала Україну різними типами ракет та шахедами. Усього було шістдесят дев'ять цілей. Сили П П О збили сорок чотири з шістдесяти чотирьох Б П Л А, повідомили в повітряних силах. Влучання, на жаль, є на Сумщині, Хмельниччині, Харківщині, Донеччині та Дніпропетровщині. The New York Times пише, що Росія отримала нову партію північно-корейських балістичних ракет, а The Guardian з покликанням на свої джерела стверджує, що Києву дозволили британськими Storm Shadow бити по цілях на Росії. Більше деталей зібрали для вас у нашому традиційному огляді. На Сумщині ціллю рашистів цієї ночі був Конотоп. Ворожі шахеди атакували центр міста, спалахнула пожежа. Влучання є у житлові будинки, школу та лікарню. На цю годину відомо про тринадцятьох постраждалих цивільних. Одна людина у важкому стані, серед поранених є неповнолітній. Двоє загиблих у Боровій. Це місто на Харківщині. Росіяни обстріляли касетними боєприпасами. Ще дев'ятеро людей травмовані. Під час аварійно-рятувальних робіт надзвичайники врятували вісімдесятишестирічну жінку, яку завалило уламками. Наразі вона у лікарні. Вдень московити атакували область вдруге, кабами цілили по Харкову та Дергачах. На Донеччині внаслідок російського артобстрілу загинули троє працівників Червоного Хреста. Ще двоє дістали поранення. Росіяни влучили у вантажівку організації, яка доставила гуманітарну допомогу у село Віролюбівка. Під вогнем росіян цієї доби не лише майно Червоного Хреста. У Чорному морі московити атакували судно, яке везло пшеницю до Єгипту. За даними української влади, удар ракетою відбувся одразу після виходу корабля з наших територіальних вод. Обійшлося без жертв. А ці кадри з Марганця Дніпропетровської області. Через раптовий російський обстріл діти втікають з ігрового майданчика. Через Росію нині такими є будні сотень тисяч маленьких українців. Українська розвідка заявляє про знищення в Чорному морі ще одного російського літака Су тридцять Ес Ем. Винищувач базувався на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Вартість такого літака приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. Видання The Guardian з покликанням на свої джерела стверджує, що Київ отримав дозвіл британськими Storm Shadow бити по цілях на Росії. А Політико пише, що роботу над послабленням обмежень на використання американської зброї Україною завершують і у Білому домі. Це стало відомо після відвідин української столиці держсекретарем С Ш А Ентоні Блінкеном та міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі.
Президент України Володимир Зеленський також підтвердив, що у Курській області росіяни пішли в контрнаступ, але він відбувається за нашим планом. У четвер відбулася історична подія у галузі космонавтики. Цивільні особи вперше здійснили вихід за межі космічного корабля. Це трапилося під час місії Polaris Dawn на орбіті Землі на відстані сімсот кілометрів. Першу комерційну дослідницьку місію, до складу екіпажу якої увійшли не професійні астронавти, а так звані космічні туристи, запустила компанія SpaceX. Мінус ще одна схема для ухилянтів. У Львові затримали організаторів незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Серед підозрюваних – співробітник управління патрульної поліції у Львівській області. За даними слідства, п'ятдесятирічний львів'янин та тридцятидворічний правоохоронець налагодили схему в серпні цього року. Безперешкодний перетин держкордону чоловіки обіцяли за вісімнадцять тисяч доларів із особи.
За схемою, під виглядом водія міжнародного автобусного рейсу вони намагались незаконно переправити потенційного втікача. Для цього вони вимагали аванс десять тисяч американських доларів. А вже другу частину оплати ухилянт обіцяв передати після перетину кордону.
Утім, після отримання авансу львів'янина спіймали на гарячому. Обом зловмисникам вже повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами. Додам, що фігурантам обрали запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Також, згідно з рішенням суду, правоохоронця відсторонили від займаної посади. Російський обстріл Львова у ніч на четверте вересня завдав збитків щонайменше на один мільярд гривень. дві тисячі двадцять п'ятий у Львові проголосили роком науковця та державотворця Ігоря Юхновського. Два центри для ветеранів хочуть створити у нашому місті, а ще підтримали петицію щодо запуску автобусного маршруту до лікарні «Охматдит». За усі ці рішення проголосували сьогодні депутати Львівської міської ради на ювілейній тридцятій сесії восьмого скликання. Розпочали сесію із підсумків ворожої атаки на місто четвертого вересня. У Львові ще підраховують збитки, але попередньо можна сказати, що йдеться про щонайменше один мільярд гривень. Пошкоджені сто вісімдесят дев'ять будинків, з них дев'ятнадцять пам'ятки архітектури. Загалом значних руйнувань зазнав двадцять один будинок, п'ятдесят дві квартири непридатні для проживання.
Запущено по всіх напрямках відновлення помешкань. З одного боку тривають заміри як по вікнах, пластикових, дерев'яних, брамах. Так само розпочаті на Вже більшості критичних об'єктах протиаварійні роботи, тобто мова йде про укріплення дахів, про зняття різних аварійних елементів.
Чи не найбільше суперечок у сесійній залі викликали питання, пов'язані із змінами до бюджету громади. Та все ж депутати Львівської міської ради погодили отримання ще одного кредиту на вісімсот сорок мільйонів гривень, з яких левову частку витратять на добудову сміттєсортувального заводу.
Ми, по суті, маємо реальне будівництво лише півтора роки. І, ну, може, трошки більше. І на сьогоднішній день нам говорять про те, що якщо буде залучено ще сімсот вісімнадцять мільйонів, то цей завод запрацює двадцять, до двадцять восьмого лютого наступного року.
Також сьогодні на сесії прийняли стратегію із створення безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року. У Львові аптеки, які виготовляють ліки за рецептами, платитимуть лише двадцять п'ять відсотків вартості оренди приміщень.
Під час дії воєнного стану аптеки, які виготовляють ліки, ну їх, до слова, залишилось лише шість в місті, переживають складний період, дуже, ну, важко їм сплачувати орендну плату. Відповідно, дуже багато мешканців, особливо пенсіонерів і соціальних категорій, звертаються в такі аптеки, і є досить великий попит на ліки, які готуються в тих аптеках.
У Львові створять вищий навчальний заклад Unbroken University на базі першого медоб'єднання. Ключовими функціями університету буде міжнародна співпраця і післядипломна освіта.
Міжнародні проекти готові втілювати комплексні наукові дослідження. Для того, щоб це реалізувати, потрібно створити інституцію, інститут чи університет саме на базі цього центру. Львівський національний медичний університет має великі державні замовлення на спеціалізацію. Цей університет буде більш такою, скоріше все, комерційною структурою.
Також про освіту, але вже шкільну щорічну міську премію «Успішний педагог» трансформували в освітню премію Львова. Також депутати проголосували за збільшення фінансування в межах цієї програми. Тепер її зможуть отримати сто п'ятдесят переможців замість сотні, а розмір премії зріс з двадцяти п'яти тисяч до тридцяти п'яти.
Ми внесли зміни в програму по плаванню, яка, власне, передбачає те, що в нас тепер дітки з особливими освітніми потребами матимуть можливість відвідувати шкільні басейни спільно з батьками безкоштовно.
Також міські депутати прийняли програму протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Місцеві обранці також виділили кошти на зарплатню батькам або іншим особам, які супроводжують дитину з особливими освітніми потребами у школі. Наразі користуються послугами асистентів у класах п'ятсот тридцять шість дітей Львівської громади.
Охоронці рубежів знову шукають нових людей у свої команди. Чекають в першу чергу на вмотивованих та патріотично налаштованих громадян. Як долучитись до сьомого прикордонного карпатського загону та які переваги дає служба, дивіться далі.
Андрій Коваль дві тисячі двадцять другого року здобув медичну освіту. Тоді ж зрозумів, що хоче бути корисним для держави у цей час. Тому інтернатуру проходив у військовому госпіталі. Нині ж чоловік вирішив долучитися до лав прикордонників.
Потрібно бути найкориснішим у своїй справі. І, відповідно, я вважаю, що найбільш корисним я буду, надаючи допомогу нашим військовим. Тут мені досить гарні запропонували умови, гарна заробітна плата, що теж немало важливо.
Прикордонники шукають на контракт не тільки лікарів. Кажуть, треба всіх від кухаря до фінансиста. Тож, якщо вас цікавить робота у прикордонній службі, треба звернутись до їхнього офісу, що на вулиці Личаківській, сімдесят чотири. Тоді
Перше, це звертається до нас, пише заяву згоду на обробку персональних даних, і перше – це попередня співбесіда. Ми перевіряємо документи, наявність освіти, військово-облікових документів.
згодом прикордонники визначаться, яку посаду можуть запропонувати. Все залежатиме від освіти та досвіду роботи у цивільному житті, а також зважатимуть на стан здоров'я.
До слова, контракт з прикордонниками лікарі чи психологи до двадцяти п'яти років можуть підписати на один рік, всі інші на три або ж п'ять. Щорічно у третю неділю вересня в Україні відзначають День працівників лісу. Напередодні професійного свята обласна рада нагородила відзнаками і лісівників Львівщини.
Серед тих, кого відзначили, працівники лісогосподарського підприємства «Галсільліс». Сьогодні говорили про здобутки і виклики.
Особливо в цей період це були лісові пожежі, це номер один проблема. Самовільні рубки, браконьєрство. Також в зв'язку з постійними атаками Росії загоряється дуже часто наш ліс.
Працівники «Галсільлісу» не лише дбають про збереження та відновлення лісових насаджень області, а й активно допомагають фронту. Юрій Низкогуз, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, приїхав на урочистості, аби особисто передати лісівникам відзнаку командира бригади та бойовий прапор, підписаний бійцями. Каже, переоцінити їхню допомогу для війська важко.
Кожного тижня приходять їхні дрони, які нищать окупантів. Наші лісники допомагають нам і в спорудах оборонного значення, деревиною допомагають, допомагають взагалі. Чим не звертаємося, постійна підтримка йде з Львівської області.
Цьогоріч грамотами, подяками та цінними подарунками від Львівської обласної ради відзначили більше двадцяти працівників «Галсільлісу».
Ми відзначали зараз тих найкращих працівників певних дочірніх підприємств і обласного галсільлісу, які проявили ефективність в господарській діяльності.
Заказник торфовище Білогорща облагородять. Там облаштують прогулянкові доріжки та встановлять спостережні вежі. А головне, на цій території розширять мережу меліоративних каналів, що дозволить зробити заказник більш заводненим, а відтак екологічно ефективнішим. Усі ці роботи пообіцяли профінансувати за кошти з Європейського Союзу.
Руслана Луців уже багато років мешкає в Білогорщі. Це один із мікрорайонів Львова. Усю красу природи, каже жінка, бачить у місцевому заказнику. Відтак неабияк вболіває, аби територію зберегли недоторканою.
Бо це очищає в першу чергу повітря, це ж болото, бо нам свіже повітря для здоров'я більше потрібно. Ну, треба таке зберегти. Якраз воно в нас є, то треба старатись і зберегти. Там і тварини, які занесені в червону книгу. Козулю бачили. Виділилося, так, виділи.
Багатство флори та фауни підтверджує і зоолог Андрій Кийко. Чоловік каже, на території дев'яноста гектарів росте приблизно тисяча різноманітних рослин та літає понад сто видів птахів, десять з яких червонокнижні. І це за якихось п'ять кілометрів від центру Львова.
В цьому році, ймовірно, є ну, інформація про можливість гніздування червонокнижного рідкісного виду. Це журавель сірий, який, в принципі, взагалі в межах міста це велика рідкість, щоб він десь зустрічався. А тут є ймовірність, що він цього року гніздився.
Також у цій місцевості, кажуть природозахисники, є сарни, лисиці і навіть можуть бути великі парнокопитні ссавці, яких найчастіше помічають в Карпатах.
Тут, ймовірно, в період розмноження перебуває досить часто самка лося, яка внес, лось внесений в червону книгу із малими. Тобто буває одне-два малих кожного року. Ймовірно, що цього року теж були, бо я чув голос молодого лося.
Таке біорізноманіття у цій місцевості можливе завдяки торфовищам, які тут утворилися в процесі відмирання болотних рослин протягом багатьох років. Цей ґрунт дуже добре утримує вологу, а відтак покращує екосистему.
Торфовище – це місце, яке акумулює воду, коли її багато, а потім, коли її мало, тобто опадів мало, воно поступово віддає і таким чином пом'якшує клімат, і це дуже добре для нашого міста.
Аби торфовище Білогорща було привабливішим для туристів та ще ефективнішим стосовно клімату і біорізноманіття, місцеві активісти разом із екологами Львівської міської ради подали заявку на грант від Європейського Союзу, який стосується захисту річкових мереж Дунаю. І такий грант на суму чотири мільйони двісті тисяч гривень вдалося отримати.
Це дев'яносто чотири тисячі євро, це загальна сума, половина з неї орієнтовно йде власне на виконання робіт, тобто закупівлі матеріалів і виконання робіт безпосередньо в межах ландшафтного заказника торфовища Білогорща, але в межах територіальної громади Львова, оскільки цей заказник він є в межах двох територіальних громад – Зимноводівської і Львівської.
За ці кошти на території заказника мають організувати туристичні маршрути та прогулянкові доріжки, а також встановити декілька веж для спостереження за птахами. Та головне, тут розширюватимуть мережу меліоративних каналів.
Будуть робити відповідні такі Перегородки, ну, з ґрунту, щоб та вода не витікала, і, можливо, що буде прорито якісь там невеличкі такі канали, щоб та вода все-таки могла затікати на цю територію, тому що вона з каналів мусить якось потрапляти. Канали, я так підозрюю, досить глибокі, тому що це там, де добували той торф, і, відповідно, зараз заповнені водою. А для того, щоб розтікалося, треба дати змогу понизити рівень, щоб воно трохи легше поширювалося.
Згідно грантових домовленостей, усі роботи в Білогорщі мають виконати протягом наступних двох років – дві тисячі двадцять п'ятого та шостого, до лютого дві тисячі двадцять сьомого включно. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
До слова, після того, як вдалося отримати грант для облагородження заказника торфовища Білогорща, у соцмережах дехто почав цією темою маніпулювати. Мовляв, краще ці гроші б витратили на закупівлю дронів. Громадські активісти пояснюють, згідно з цією екологічною програмою, грантові кошти Європейський Союз виділив винятково на потреби заказника. Використовувати їх в інших цілях заборонено. Це все на сьогодні. Дякую, що довіряєте Першому західному. Все буде Україна.